Адресою вулиця Качали, три в Тернополі, балансоутримувачем якому є Тернопільський обласний комунальний центр туризму, краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді. На нежитлове приміщення по вулиці Миру, тринадцять, балансоутримувач якого є аптека номер сто сорок два. Бережанською міською радою прийнято рішення про реєстрацію та оформлення свідоцтва про право власності на будівлі і споруди котелень, які перебувають на балансі Тернопільського обласного комунального підприємства теплових мереж Тернопіль Теплокомуненерго. Робочою групою встановлено, що Бережанське обласне комунальне бюро техні... А, ну це вже слідчий блок. Тобто, зрозуміло, маючи бюро міської технічної інвентаризації, тобто певними маніпуляціями приміщення, які були наші, сьогодні є не нашими. Мається на увазі обласної ради, територіальних громад, сіл, селищ, міст. Ну, тішить одне, що воно не, не пропало, не, не полетіло кудись, а воно перейшло в інші ради. Але, наприклад, мені соромно, що ці не були відстояні <clears throat> моменти. Робочою групою встановлено, що Бережанське обласне комунальне бюро технічної інвентаризації упродовж тривалого часу користується орендованим приміщенням за завищеними цінами, не перераховуючи орендної плати орендодавцю та сформувавши таким чином фіктивну заборгованість. Теж видно певна упередженість в цій справі.
Людей, найбільше працівників, значить, якраз не сплачують прибутки. У нас є таких дев'ять підприємств, скажімо, певної групи, в яких працює п'ятсот п'ятдесят працівників і які при обороті п'ятдесят сім мільйонів за рік заплатили всього-навсього чотири тисячі прибутків. Тобто ефективність управління, вона залежить в першу чергу від органу, який здійснює господарське управління, а якраз ті всі підприємства, які я назвав, перебувають в галузевому управлінні відповідних управлінь обласної державної адміністрації. Це і наш аеропорт, це і підприємство Тернопіль Теплокомуненерго, будівельні підприємства і так далі.
Нехай би воно було як актив, який на довші роки був би таким інструментом, який би якраз нашу вагу продовжував тримати на рівні області і десь мати таке певне невеличке своє представництво. Ну так, щоб була база і не стало нічого, чи згідно якогось рішення, чи іменем України, чи якимось ще виключенням, я, наприклад, це рахую, ну, є таке слово, воно більш російським тягне, безпреділ, але воно є. Воно є, і з цим потрібно боротись. Я не, зразу вам скажу, що це є справи задавнені, тобто це не є, зараз я в цьому періоді дивлюся як виконуючий обов'язки, але це було ще і до Олексія Петровича Пейди. Тобто настільки задавнене, що я не знаю, чи ми зможемо законно відновити будь-що, але однозначно ми будемо боротися за той будиночок. Нам не треба ні клубу, ні інших там корпусів, які є, але будиночок, де би за невелику якусь там пільгову платню могла би наша дитина з області, одна, друга, третя, за якимсь принципом там з тих, хто стоять в черзі на оздоровлення, поїхала, ну це би варто зробити.